ПРАЦЮЮЧИ ЗАРАДИ ЛЮБОВІ. І служив Яків за Рахіль 7 літ, а вони через любов його до неї були в його очах, як кілька днів. Буття 29:20. За батьківською порадою Яків залишив свій дім і вирушив у Падан Арамейський. Він знав, що не повинен обирати дружиною хананеянку, бо мешканці Ханаана століттями поклонялися язичницьким божествам. А в Падан Арамі, на батьківщині Ревеки, матері Якова, продовжували шанувати істинного Бога. Лаван, дядько Якова, привітно прийняв його, а після того, як Яків працював на нього місяць, запитав, яку плату він хоче за свою роботу. Обидві дочки Лавана були добрими дівчинами, але Яків полюбив Рахіль і тому відповів дядькові: «За Рахіль, молодшу дочку, я працюватиму на тебе 7 років». Ти зважився б працювати 7 років заради тієї, кого любиш? У наш час це здається занадто довгим терміном, але коли кохаєш по-справжньому, не шкодують зусиль. Яків по-справжньому любив Рахіль, тому вирішив працювати за неї 7 років на свого дядька. Принцип, закладений у цій історії, зрозумілий. Усе цінне має певну ціну. Сьогодні нам може здатися, що краще, коли щось дістається у подарунок, і кохання не виняток. Закон найменшого зусилля діє всюди. Стверджується, що цілком можливо досягти чогось важливого в житті просто так. Виграй мільйон у нашій лотереї, отримай диплом усього за півроку, стань успішним уже сьогодні. На жаль, багато людей, хоч і не дають рекламу таким чином, щодня роздарують себе здарма. Вони зневірюються або заздрять, бо в інших є те, чого вони прагнуть, тому що інші живуть гармонійним життям і для досягнення бажаного пропонують себе, як на розпродажі, першому зустрічному. Таке подароване кохання примарне та недовговічне. За рідкісним винятком це любов без майбутнього. Не Рахіль призначала собі ціну, її батько знав, чого вона варта, і дав відчути Якову, якою ціною є його наречена. І служив Яків за Рахіль 7 літ, а вони через любов його до неї були в його очах, як кілька днів. Приклад Якова і Рахілі є цінний і сьогодні для всіх, хто прагне справжньої любові. Заради кохання необхідно брати до рук інструменти дружби, терпіння, такту, розсудливості, вірності та щодня наполегливо працювати. Пам'ятай, що Ісус високо оцінив тебе, померши заради тебе на хресті, тому не роздоровуй себе задарма і нікому не дозволяй принижувати тебе заради любові.
Бог любить тебе. Він дає можливість взаємного кохання, дотримуйся його правил і матимеш щастя.